Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог підтвердив, що американський лідер Дональд Трамп вважає, що українські війська мають завдавати далекобійних ударів по території Росії. США розглядають продаж Томахоук для передання Україні, а Сполучені Штати ведуть відповідні переговори з європейськими партнерами. Які виклики стоять перед НАТО? Чи Дональд Трамп починає розуміти Україну і те, що вона має козирні карти в руках? Як Київ може перемогти Москву? Про це будемо говорити з нашим гостем, екс-командуючим сухопутними військами США в Європі, генералом Беном Годжесом. Пане генерале, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день. Чи є з нами зв'язок?
Thank you very much for the invitation.
Дуже дякую за запрошення.
США дозволили Україні бити вглиб Росії далекобійною зброєю, розмірковують стосовно того, щоб передати ракети «Томагавк». Чому вони досі думають?
Well, of course, I'm glad to hear that this is a positive development.
Звісно, я дуже радий почути про такий позитивний розвиток подій і надання дуже чіткої, точної, далекобійної зброї.
And providing long-range precision weapons is, I think, one of the best things we can provide to help Ukraine destroy Russia's oil export industry, as well as destroy Russian logistics.
Я думаю, що це найкраще, що ми можемо надати Україні, особливо, щоб ми зашкодили нафтопереробній промисловості і щоб ми могли пошкодити російську логістику.
I don't know what has brought about this change of thinking, but it's a good development if he follows through.
Я не знаю, що призвело до такої зміни, але це дуже добрий розвиток подій, якщо це дійсно так станеться.
I think there is still some debate inside the administration, so I'll believe it when I see it.
Я думаю, що ще ведуться дебати в американській адміністрації, і отже, я в це повірю, коли це побачу.
Але щойно у нас в ефірі був ексклюзивний коментар колишньої президентки Литви Далі Грибаускайте, і вона висловила думку про те, що якби Україна отримала ці далекобійні ракети ще 3 роки тому, ми б зараз взагалі не розмовляли би про українсько-російську війну. Як ви вважаєте, чому Вашингтон стільки часу зволікає з цим рішенням?
Well, I wish I knew the answer.
Якщо б я знав відповідь, я б вам її дав.
Certainly, I advocated from the beginning during the Biden administration that we should have made our objective to help Ukraine defeat Russia, to actually win the war, and to force Russia to live inside their own borders.
Я, звісно, з самого початку підтримую таке рішення і ще за адміністрації Байдена говорив, що ми повинні зробити нашою ціллю те, щоб надати змогу Україні перемогти в цій війні і щоб Україна могла боронитися.
And so it was a mistake not to even decide on a objective.
Отже, це була помилка не приймати рішення навіть про те, яка ціль.
And you can't come up with good policy if you don't have a clear objective.
Звісно, що не можна опрацювати якусь політику, якщо немає якоїсь цілі, конкретної цілі у війні.
So that was a mistake of the last administration. And now this administration is continuing that same mistake.
І це помилка колишньої адміністрації, але ця поточна адміністрація продовжує робити ту ж саму помилку.
Пане генерале, але чи ви вважаєте, що ракети Томахавк, яких, звісно, Україна отримає, можуть змусити чи теж примусити Кремль до швидкого закінчення війни і сісти до реальних мирних переговорів?
Well, first of all, our objective should not be negotiation.
Передусім, наші цілі не повинні бути вести переговори, а перемогти Росію, допомогти Україні перемогти Росію, щоб Україна могла існувати в своїх кордонах мирно.
It should be to defeat Russia, to help Ukraine defeat Russia so that Russia has to live inside their own borders. That should be the objective. Now, of course, I think it's up to President Zelensky if Ukraine wants to negotiate or whatever.
Я думаю, що це наша ціль. І мені здається, що це, звісно, залежить від президента Зеленського, чи він буде вести переговори з Москвою.
But of course, to provide the capability to wreck Russia's oil export industry, that will put enormous pressure on the Kremlin.
Але, звісно, якщо ми надамо спроможності, щоб подолати нафтопереробну промисловість Росії, то я думаю, що це дуже зашкодить Кремлю.
I think if they were not able to export oil to China and India and Turkey and other countries, then Russia could not sustain this war.
Якщо вони не зможуть експортувати нафту в Китай, в Індію, в Туреччину, то Росія не буде в змозі вести цю війну.
So this will absolutely help.
І це, звісно, допоможе.
Whether it's a Tomahawk or other long-range weapons, knocking out Russia's oil export infrastructure is going to be the key.
Чи це будуть ракети «Томагавк», чи якісь інші далекобійні ракети. Так чи інакше, якщо ми будемо вдаряти, якщо будуть удари по нафтопереробній промисловості, це допоможе.
And of course, the West, we should be helping by stopping these shadow fleet vessels that are going out through the Baltic Sea and the Black Sea as well.
І ми також повинні в Європі і загалом в Сполучених Штатах боротися з тіньовим флотом Росії.
Пане генерале, ми останнім часом спостерігаємо, як Кремль, власне, випробовує нерви країн Європи, країн НАТО, і бачимо, що ЄС вагається над тим, чи збивати такі малі невпізнані дрони. Скажіть, будь ласка, коли ви були командувачем, які критерії ви застосовували, приймаючи рішення, чи збивати цілі, якісь неопознані цілі, які знаходилися у повітрі?
Well, the first criteria should be that we tell the Russians that we are not going to tolerate constant violations of airspace and sovereignty, disruption of international waters, all the illegal activity.
Перший критерій – це те, що ми говоримо росіянам, що ми не будемо толерувати, що увесь час порушується наш повітряний простір, що порушуються наші акваторії.
We have to make it clear that that's a policy.
Ми повинні дуже чітко показати, що це наша політика.
And we know with Russia, if you don't inflict some pain on the Russians, if there's no consequence for their action, that they will only continue it.
І ми знаємо, що якщо Росія не буде відчувати біль, якщо не буде відчувати якісь наслідки за свої дії, то вони будуть продовжувати таке робити.
That's the first thing. The second thing is we need to think about, okay, how do you deal with each of these different threats and illegal actions?
По-друге, нам треба подумати, яким чином підійти до цих різних загроз та незаконних дій.
We need to change our language.
Нам треба змінити мову, ми повинні зрозуміти, що Росія веде з нами війну, навіть якщо нам здається, що ми не маємо війни з Росією.
We need to understand that Russia is at war with us, even if we don't think or we can't say that we're at war with Russia, the Russians clearly are acting in that Way.
Ми бачимо, що Росія поводиться з нами так, начебто вона веде з нами війну.
And because we are having problems
І ми маємо проблеми з використанням правильної мови.
using the right language, we don't have the right level of urgency to get things done.
Ми не маємо дуже чіткої процедур, щоб негайно діяти дуже швидко.
Now, you can feel it changing, that the nations inside NATO and inside the EU are realizing they have to do something.
І відчувається, що це вже змінюється. Ми бачимо, що країни НАТО, країни ЄС починають усвідомлювати, що треба щось зробити.
So I can tell it's improving, but not fast enough.
Отже, я бачу, що ситуація покращується, але недостатньо швидко.
And I think at some point we're going to figure out if you don't shoot down a Russian airplane or these drones, they're going to keep coming.
І я думаю, що в певний момент ми зрозуміємо, що якщо ми не будемо збивати російські літаки або дрони, то вони далі і далі будуть до нас прилітати.
Now, of course, the response could be economic.
І, звісно, ця відповідь, ця реакція може бути економічною.
And I mean, like each time a drone or a Russian airplane comes into a NATO airspace, then we seize one of their oil tankers, a shadow fleet vessel, for example.
Кожного разу, коли дрон або російський літак прилітає у повітряний простір НАТО, то ми тоді повинні, наприклад, конфіскувати якесь судно з тіньового флоту або робити щось, що буде дійсно спричиняти болісні наслідки.
There's different ways to inflict pain. And of course, we need to be prepared with the communications for the time when we do one of these things, whether it's shoot down a Russian aircraft or seize a shadow fleet vessel.
І ми, коли робимо це щось, чи це якийсь тіньовий флот, чи це повітряні об'єкти, ми повинні дуже чітко показувати, навіщо ми це зробили, щоб Росія не перекручувала ці наративи і щоб вона дійсно розуміла наші сигнали.
We have already thought through the narrative of why we did it and to make sure that the Russians don't twist the narrative and confuse our citizens.
Пане генерале, ви почали говорити про те, що Росія веде війну і що, можливо, треба якось міняти алгоритми того, що ми називаємо війною. І, власне, моє питання у тому, чи взагалі оце поняття війни у НАТО, у натівських документах, у алгоритмах дії не застаріле, чи не потрібно зараз вже переписати ці поняття і додати туди гібридну війну, це атаки, це підпали і саботажі, які ми спостерігаємо в Європі вже тривалий час?
Yeah, I mean, think about these drones that are flying all over Denmark.
Так, наприклад, ці дрони, які літали над Данією.
Number one, there's obviously an economic impact on lost business traffic coming and going.
По-перше, це, звісно, економічні втрати, тому що втрачаються гроші.
So there's an economic impact on Denmark and others.
Це дуже сильно впливає з економічної точки зору на Данію.
Number two, the risk of an accident, of something happening, one of these drones, if we do shoot it down or somehow bring it down, or it flies into an aircraft that was not aware, the chance of innocent people getting hurt because of Russian activity is not something we could ignore.
По-друге, це також ризик якихось випадків. Якщо б був збитий цей дрон або якимось чином зведений вниз, то це могло б потрапити в якісь літаки, які тоді б там літали, могли б загинути невинні люди через діяльність Росії. І ми не можемо ігнорувати російську діяльність.
Russia launched a drone operation against Poland, 21 drones all over Poland.
Вони також запустили 21 дрон проти Польщі.
Fortunately, not too much damage was done by debris falling on houses, but it could have been terrible.
На щастя, не було спричинено дуже багато втрат, але це могло бути виглядати набагато гірше.
So this is about protecting our populations.
Отже, ми повинні дбати про захист нашого населення.
And the Russians are the ones, they're the ones taking the risk. They're the ones being reckless at sea, in the air.
І українці беруть на себе цей ризик, вони неймовірно захищають нас.
And until we inflict real consequences on them, like Turkey did, then they're going to continue.
І отже, поки ми поки вони дійсно не відчують, що вони мають наслідки за те, що роблять там в Росії, то вони не почнуть нічого змінювати.
Пане генерале, в нашому ефірі польський генерал, екс-генерал Станіслав Козій сказав, що НАТО готове так насправді на територію України збивати ворожі ракети та дрони, але немає політичних рішень. А чи після тих провокацій, які ми бачили, НАТО, на вашу думку, наближається до такого рішення?
I would think so.
Думаю, що так.
Ultimately, you've got 32 nations.
Остаточно у нас є більше 30 націй, і вони повинні прийняти це рішення.
The civilian leadership has to make that decision. I think the military is prepared to carry out the orders that they're given.
Керівництво цих країн повинно прийняти рішення, і ми повинні бути менш заляканими з того приводу, що може зробити Росія.
And we should stop being so scared of what Russia might do. Russia should be scared of what we're going to do. We keep worrying like, oh my God, if we do this, if we protect our people, if we help Ukraine, Russia might do something bad to us.
То це Росія повинна боятися того, що ми зробимо. Ми дуже часто переймаємося, а що буде, якщо ми будемо захищати Україну, а що нам зроблять?
I am tired of us always worrying about what Russia is going to do.
Але ні, це Росія повинна турбуватися про те, що ми зробимо.
If you add together all the economies, the military, the technology, the wealth of just the EU, plus UK, plus Canada, plus Norway, it dwarfs Russia.
Якщо ми поєднаємо технології, економіку, всі ці ресурси, які ми маємо, хоча б тут в ЄС, плюс Канада, плюс скандинавські країни, це набагато більше, ніж те, що має Росія.
It's not even close. And why are we so scared to defend everything that we say is important to us?
Отже, чому ми так побоїмося боротися та захищати те, що для нас настільки цінне?
We should quit worrying about Russia and make Russia worry about us.
Це не ми повинні боятися Росії, це вони повинні турбуватися, що ми можемо зробити.
Пане генерале, ще остатнє питання до вас. Маємо десь приблизно хвилину на відповідь. Шеф Пентагону Піт Гегсет скликає негайну зустріч генералів та адміралів у військовій частині поруч з Вашингтоном. Чи ця зустріч, вона продиктована безпекою, підготовкою до війни? Яка ваша думка?
Well, first of all, it's completely unnecessary.
Передусім, це зовсім не потрібно.
I mean, I've never seen something like this in my life, and we were in war in Iraq and Afghanistan for 20 years, and we used secure communications to talk to commanders.
Я ніколи не бачив, щоб щось таке скликалося. Ми мали війну в Афганістані протягом 20 років, і ми мали різні засоби, як порозмовляти.
And also, I think this is poor leadership. Why does the secretary pull all of these commanders away from their duties around the world without even telling them why?
Мені здається, що це погане керівництво. Чому секретар стягує всіх генералів з усього світу, а не говорить їм навіщо?
I mean, this is really shows the lack of professional leadership.
Це так насправді відсутність професіоналізму та відповідного лідерства.
And now the fact that the president plans to be there, it makes it even more likely that this is going to turn into some sort of a political rally or something like that, which is completely inappropriate for the officers.
Я знаю, що президент планує там бути. І отже, здається, що це тим більше перетвориться на якісь такі політичні перегони, що є зовсім не на місці тепер.
So I feel bad for these officers who are going to have to sit there and be confronted with a situation where they may have to
І отже, мені дуже прикро, що ці генерали мають приїхати там, сидіти там і опинитися в такій ситуації, коли вони мають проявляти якийсь ентузіазм, якого вони так насправді не відчувають.
show some sort of enthusiasm that they don't feel. I hope that they are not forced into doing this.
Сподіваюся, що вони не змушуються, що їх не змушують до цього.
This is the wrong signal to be sending to our enemies.
Це поганий сигнал, який ми відправляємо нашим ворогам, та поганий сигнал для наших друзів.
And it's the wrong signal to be sending to our friends.
Щиро дякуємо за розмову і за ваші відповіді. Бен Годжес, генерал, колишній командувач сухопутніми військами США в Європі, був гостем «Українського фокусу».